Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, дуже цікавий момент. Ілон Маск перестав бути найбагатшою людиною світу, принаймні на певний час. В середу світ став свідком дуже рідкісної події, коли 81-річний Ларрі Еллісон, хоча, як на мене, на 81 рік він не виглядає, цей яскравий представник такої старої гвардії Кремнієвої долини зумів обійти найвідомішого інноватора нашого часу, можливо, нового перспективного політика Ілона Маска за вартістю особистого статку. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, щоб сприяти поширенню україномовного контенту про економіку. В середу акції Oracle Corporation злетіли на рекордні 36% після того, як компанія оголосила про різке зростання нових контрактів і про амбітний прогноз для свого хмарного бізнесу на майбутнє. Це було найбільше одноденне зростання акцій компанії з 1992 року, і засновник компанії Ларрі Еллісон став найбагатшою людиною світу. Для Еллісона цей стрибок став справжнім проривом. Його особистий статок підскочив до 383,2 мільярда доларів. За даними Bloomberg Billionaires Index, це найбільший одноденний приріст багатства взагалі в історії спостережень. І цього вистачило для того, щоб тимчасово, можливо, да, але все-таки обійти Ілона Маска, який роками вже вважався головним таким чемпіоном, королем цього рейтингу. Хоча наприкінці дня Маск все-таки повернув собі першість в цьому рейтингу з розривом в символічний 1 мільярд доларів, якщо така сума взагалі може бути символічною, то цей момент все одно дуже запам'ятався. Те, що 81-річний Еллісон довів, що його імперія – це не просто історія минулих якихось винаходів, проривів і корпоративного розвитку. Багато хто знає Ілона Маска завдяки його космічним проектам SpaceX, електромобілям Tesla. А от Ларрі Еллісон, попри свої неймовірні статки, часто залишається за кадром для широкої публіки. Еллісон народився в Нью-Йорку в 1944 році, виріс в Чикаго. Його дитинство не було легким. Він виховувався в прийомній родині, а в університеті так і не здобув диплома. Він двічі кидав навчання. Проте це не завадило йому у 1977 році разом з партнерами заснувати компанію Oracle, яка спочатку спеціалізувалася на розробці баз даних. Сьогодні ж Oracle – це справжній гігант корпоративного світу. Їх програмні продукти використовують тисячі компаній, державних установ по всьому світу. А останніми роками компанія активно інвестує в хмарні сервіси і в інфраструктуру для штучного інтелекту, для того, щоб конкурувати із Amazon Web Services, і з Microsoft Azure.
Зліт акцій Oracle не є випадковим. Ринок хмарних обчислень сьогодні – це один з найдинамічніших таких секторів взагалі економіки. В міру того, як штучний інтелект стає все більш ресурсно містким, компаніям потрібні величезні обчислювальні потужності. І саме тут Oracle вчасно зробила ставку на розвиток власної клауд-інфраструктури. Оголошення про новий стрибок в кількості замовлень і перспективи подальшого зростання стало сигналом для інвесторів. Те, що Oracle – це не динозавр з минулого, це серйозний гравець в майбутньому світі штучного інтелекту. І інвестори відреагували миттєво. Капіталізація компанії підскочила, разом з нею особистий статок Еллісона, більшість якого пов'язана саме з акціями Oracle. А що ж Ілон Маск? В той же час, про який ми з вами говоримо, справи у Маска йдуть дещо складніше. Tesla, його головний актив, з початку року втратила близько 14% вартості. Це пов'язано як з посиленням конкуренції на ринку електромобілів, так і з уповільненням попиту у ключових країнах, включаючи Китай. Ну, не кажучи вже про певні проблеми в тій же Європі після того, як Маск робив такі просто жахливі заяви по відношенню до лідерів європейських країн, і багато дуже людей в Європі обурилися і принципово перестали купувати його продукцію. Проте Маск залишається фігурою, яка привертає безпрецедентну увагу. Йому 54 роки, і всього лише 54 роки він на піку активності. SpaceX регулярно запускає ракети, Starlink забезпечує інтернет по всьому світу. Амбітні проєкти на кшталт Neuralink чи The Boring Company, вони тримають інвесторів в напрузі і в постійній увазі до наступного рівня проривних інновацій. Крім того, рада директорів Tesla вже запропонувала Маску просто гігантський пакет опціонів, який може зробити його першим в світі трильйонером, якщо компанія досягне поставлених надамбітних цілей. Я розповідав вам про цей найбільший в історії пакет стимулів. За останні роки ми бачили справжню таку естафету між найбагатшими людьми планети. У 2021 році Маск вперше обійшов Джефа Безоса, Amazon, і потім пальму першості перехопив французький магнат Бернар Арно. Це LVMH, бренд модної продукції. Я розповідав вам, насправді це найдорожча компанія Європейського Союзу. Вони конкурують з Novo Nordisk за розміром капіталізації. І знову ж таки Маск перехоплює пальму лідерства, але тепер несподіваний гравець з'являється Ларрі Еллісон, якому він уступає пальму першості. І перестановки, на перший погляд, здаються грою цифр, але насправді вони відображають глибші, більш фундаментальні процеси, тому що за кожним підйомом чи падінням такого порядку стоїть стратегія компанії, глобальні тренди і великі технологічні зрушення, ну і навіть певні політичні рішення і стратегії. І Oracle, наприклад, робить ставку на штучний інтелект і хмарні технології. Це дуже серйозна, сфокусована ставка.
Tesla, ну, бореться за свої позиції на ринку електромобілів. Але Ілон Маск — це ж знов-таки, це ж не тільки Tesla, це і компанія штучного інтелекту, яка конкурує, да, там, з OpenAI, це і медіа, він один тільки Twitter X купив за 44 мільярди. Я вже не кажу про його, мабуть, що головний проект SpaceX, колонізація Марсу десь там на горизонті. І від того, як ці ставки зіграють, залежить, хто завтра стане найбагатшою людиною на землі. І цікаво, що в гонитві за мільярдами іноді губиться головне, такий вимір, людський вимір, да, тобто вплив цих компаній, технологій на життя людей. Програмні продукти Oracle дуже тихо і непомітно забезпечують роботу банків, урядових структур, лікарень, університетів. Tesla, ну, змінила уявлення про електромобілі, підштовхнула цілі країни до переходу на зелені технології. Ну, не кажу вже про інші проекти Ілона Маска, тому що SpaceX, його конкуренція з Джефом Безосом – це ще одна окрема велика історія. Маск і Еллісон дуже різні. Маск – візіонер, який постійно генерує нові ідеї, намагається змінити світ, дуже такий непередбачуваний, жорсткий, контроверсійний. Еллісон – стратег і майстер довгих ігор, який десятиліттями будує дуже стабільну і дуже сфокусовану технологічну імперію. І саме завдяки таким людям ми спостерігаємо, як змінюється не лише список мільярдерів, а взагалі і сама людська цивілізація. І це не просто, знаєте, новина з світу бізнесу, це все-таки сигнал того, наскільки швидко трансформується глобальна економіка, тому що ще кілька років тому Oracle сприймали як такого, знаєте, ветерана IT-ринку, який поступово відходить у тінь. А сьогодні він демонструє такий ривок, що може визначити взагалі новий розклад сил в технологіях. Такі події дають сигнали урядам і інвесторам. Хто хоче бути попереду, має робити ставку на штучний інтелект і хмарні технології. Інакше можна опинитися в ролі аутсайдера. До речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global і iThink Global, яка допомагає впроваджувати штучний інтелект в бізнесі, в управлінні, в уряді, в муніципалітетах. І вони роблять це дуже успішно, показують, якими моделями можна вирішувати які задачі, розробляють рішення і потім підтримують їх як консультанти. Я залишу лінк під цим відео. Ну, цікаво, чи стане все-таки Ларрі Еллісон новим королем мільярдерів, і чи це буде надовго, чи Маск знову-таки підтвердить свою славу найуспішнішого підприємства сучасності. Може, зовсім скоро ми побачимо з вами нового гравця якогось, наприклад, когось з китайських, може, техногігантів, чи засновників крихітних сьогодні AI-стартапів з колосальною перспективою. А може і ні, як вважаєте ви, шановні друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.